Нарізаю цибулю та обсмажую її до прозорості. Тим часом, поки підсмажується цибуля, наріжу картоплю середнім кубиком. Цибуля вже посмажилась, тепер додаю картоплю і просмажу ще п'ять-сім хвилин, постійно помішуючи. Картопля добре просмажилась, тепер додаю сіль та спеції і вливаю яйця. І швиденько-швиденько перемішую. Швидко, смачно та просто. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.